Брати операції Ольховка, Руська Лозова, Питомник, це були такі населені пункти, селища, які, в принципі, ми продумували, як їх обходити, як заходити, і, в принципі, робили штурмові дії.
Якщо з початку повномасштабного вторгнення Р Ф окупувала та тримала під контролем більше третини Харківської області, то після успішного контрнаступу ця третина перетворилася на якісь мізерні шість відсотків. Бійці Kraken разом із суміжними підрозділами вийшли на кордони Луганської області та продовжуватимуть звільняти українські території. Успіх цих операцій продемонстрував, що завдяки чіткому плануванню, ретельній підготовці, оперативній рішучості та згуртованим діям у наступі українська армія здатна буквально обвалити фронт противника. п'ятого березня цього року на офіційному ютуб-каналі спецпідрозділу з'явився черговий відеозвіт. Силами розвідки спецпідрозділу знищено автономну вежу спостереження «Гренадер» у Брянській області.